двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в ЧНУ імені Петра Могили в змішаному форматі відбувся фінальний пітчинг за результатами першого етапу пілотування схем менторства і т'юторства у рамках проєкту «Промент. Сприяння професійній освіті та активній участі студентів через становлення комплексної системи менторства та т'юторства у закладах вищої освіти». За словами координаторки проєкту Алли Коваль, основним завданням зустрічі стало обговорення того, чи вдалося досягнути тієї мети, яку перед собою поставила команда.
Допомогти нашим студентам адаптуватися до навчання і визначитися з майбутньою професією і апробувати на собі можливості майбутніх професій.
Проведення фінального пітчингу за результатами першого етапу пілотування схем менторства і т'юторства є важливим етапом у реалізації проєкту Є С Erasmus плюс.
Три схеми – це перша схема – це молоді вчителі, друга схема – це, це т'юті, відповідно, тобто ми говоримо про перший курс, які тільки вступили, які потребують і моральної допомоги, і допомоги стосовно освітнього процесу, відповідно, і, можливо, мотиваційної допомоги. І третя схема – це схема органів влади та місцевого самоврядування, де задіяні в більшості випадків працівники юридичного факультету і Інституту державного управління.
Цей захід дозволяє учасникам продемонструвати досягнення, які вдалося отримати під час пілотного впровадження програм менторства та т'юторства у закладах вищої освіти. Олена Філімонова, менеджерка проєкту «Промент», говорить, що в межах заходів брали участь і студенти молодших курсів, і старші наставники.
Проведено купа заходів як для студентів старших курсів, які могли долучитися до ем, спроби разом зі своїми менторами пропрацювати якісь навички професійні для побудови майбутньої кар'єри, так і для студентів т'юті, першокурсників, які тільки вперше потрапили в університет і намагаються адаптуватися до цієї системи.
Пітчинг сприяє обміну кращими практиками між всіма учасниками, надає можливість оцінити ефективність підходів та визначити сильні і слабкі сторони впроваджених моделей.
Коли виступає викладач, ви не так зосереджуєте свою увагу і думаєте, що це легко. Проте, коли ви виступаєте в ролі вже т'ютора, ви розумієте, як важко зосередити аудиторію, як важко віднайти цей спільну комунікацію, як важко взагалі розповісти щось цікаве.
Такий захід також дозволяє залучити до оцінки експертів і зацікавлених осіб. Зустріч розпочалася з вітального слова від представників Центру т'юторства та менторства та керівників схем. Менторам, які брали активну участь у першому етапі пілотування схем менторства і т'юторства, також надали слово для привітання та обміну досвідом щодо участі в програмі та щодо її результатів. Зокрема, Марина Кобак розказала, що випускники юридичного факультету ЧНУ імені Петра Могили обирають професійний шлях у Миколаївському окружному адміністративному суді.
З серпня цього дві тисячі двадцять четвертого року і навіть в січні вже двадцять п'ятого року до суду Миколаївського окружного адміністративного прийшло на роботу шість випускників факультету. Лише за такий короткий проміжок часу.
Також на заході виступили менті, які розказали про набуті навички. Важливою подією на заході стали й виступи т'юторів та т'юті, які поділилися з аудиторією своїми враженнями та інсайтами, отриманими під час участі у заходах, організованих Центром т'юторства та менторства.
Ми е, проходили безліч психологічних ігор, тренінгів, що допомогли нам в адаптації до навчального процесу. Також т'ютери допомогли нам е, з адаптацією в підтримці. Вони ділилися з нами своїм досвідом щодо активності в навчанні, як покращити наше навчання.
Коли ти приходиш зі школи в університет, все трошки інакше, тобі треба дуже швидко до, до цього адаптуватися, і наші т'ютори дуже нам з цим допомогли.
Там ми могли змогу ходити і до митниці, і до судової установи, це був адміністративний окружний суд. Ну і також взагалі ми мали змогу поспілкуватися з викладачами щодо їхньої професійної діяльності, ну і їхнього досвіду, звичайно.
Усі учасники заходу отримали сертифікати про участь у проєкті. Фінальний пітчинг є платформою для поширення напрацьованого досвіду і його подальшої адаптації на рівні інших закладів вищої освіти України та Європи.
Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.